Якщо щось не так, я тебе бахну. Давай.
Хорошо. Про пародію нашої команди ми не можемо дуже багато розповідати, тому що вона буде відбуватися в СБУ. Так що, мальчики, дівчатки, дивимося.
Сідаємо.
Вони й не ставали.
Ой, а де ми?
Це не дуже схоже на балкон.
Ё-моё, мама дзвоне. Це що, X-Factor на УТ-1? Ні, дівчатки, якщо це X-Factor, то чого покликали мене, а не Данілка? Ну, пожалуйста.
Дозвольте представитися, Малюк Василь Васильович.
Здрасте.
Бажаю здоров'я. Сідай. Я розумію, що зараз ви відчуваєте себе як в анекдоті. Насправді я вас зібрав десь для спецоперації. Подробиці згодом. Значить, Леся Нікітюк, ви ведуча.
Дякую за цю можливість. Леся Іванівна проведе все на найвищому рівні.
Вам не заплатять.
Здається, в мене зайнята ця дата. Здається, звільнилася дата.
Вєрка Сердючка, ви співаєте.
Я извиняюсь, у мене там з піснями є прикол.
Не хвилюйтесь, ми все переклали.
Хорошо.
Значить, ви, Ектор Хіменес Браво, ви...
<clears throat> Я перепрошую, я Ектор Хіменес Браво.
Я просто в школі аргентинську вивчав. Ха! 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 Розумієте, я зібрав вас тут, тому що ви володієте певними навичками. Ви, Ектор, вмієте ховати в їжі різні речовини. Ви, Вєрка Сердючка, професійно підіймаєте людям настрій.
А мене чого покликали?
Розумієте, нам для операції потрібна була ефектна блондинка, а до Олечки Полякової мене дружина ревнує.
Та мене не ревнує?
Лестю, перестань, ні. Ні.
Що буде, якщо ми відмовимось?
Не хвилюйтесь, нічого не буде.
О, ну так.
У вас.
Розумієте, мої піарники порадили знайти мені сміх, який буде відрізнятись від сміху Буданова. Шукаю, шукаю. Відчувається, що атмосфера трошки напружена, та? Давайте розслабимось, полопаємо грілки. А ви не брали?
В мене є питання.
Леся, це у нас до вас є питання. І так, ми опросили 100 українців і задали їм таке питання. Який родич найчастіше працює в СБУ?
Ну, це легко. Кум, брат, сват, тьотя.
Близько, а ось правильна відповідь. Кум брата, кум свата, кум тьоті і кум кума. Але можете поаплодувати, да, нічого не буде, да, поаплодуйте. Але додам від себе, що я поки що нікого не хрестив.
А давайте пограємо в улюблену гру «Притули».
Давайте.
Називається «Хто я?». Отже, ви відгадуєте, хто ви є.
Я військовий.
Так.
Так.
Я співак.
Так.
Так.
Військовий співак. Сцапала, злапала, спутала. Я взагалі не виступаю. Вдома сиджу, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутери, DVD не вимикаю і за новостями не сліжу. Козловський!
Так.
М? О. О. <clears throat> Вибачте. Алло. Так. Ага. Картофельний переворот? Дуже в лоб. Подумайте ще над назвою операції, так. Подумайте. Зараз швиденько по анкетці пробіжимося.
Ага.
Значить, дивіться, хто з вас коли-небудь стрибав з гелікоптера у водоспад?
Девочки, це були 90-ті. День рождения Пінчука. Гонорари, о, столи, о, кримінальна ответственность, о.
Ну, ми зрозуміли, так, дякую. А скажіть, хто з вас коли-небудь зашивав собі руку в печері?
На дні рождения закончились конкурсы. Я говорю: Геля, Геля!
Добре, я зрозумів, да. Сідайте. А таке питання. Хтось з вас коли-небудь тихо прибирав вертухая?
Давали устриці.
Так.
Безплатно. Я, мама Геля, кушали устриці, потім вийшли чуть-чуть перечерчрик.
Ну, я зрозумів, так, дякую, зрозумів, так.
А нас не хотіли пускати обратно.
А тепер давайте до деталей операції. Дивіться, ви їдете в Луцьк на автобусі.
На автобусі, Леся Іванівна, максимум на маршрутці. Ні.
Так, я розумію, але зараз навіть СБУ не може купити квитки на потяг. На кордоні вас заряджають під дах мисливських будиночків. І ви їдете в город Енгельс.
Фу.
Розумію. Потім, коли ви туди приїжджаєте, будиночки від'їжджають, відкриваються криші, і ви починаєте виступати на дні города Енгельс. Значить, Вірка, ви співаєте, Леся, ви ведете, Ектор, ви всіх годуєте. І в цей час з іншого будиночку вилітають дрони. І під час приспіву «Хорошо, все буде хорошо», стає плохо, дуже плохо. Ой, мамочка, поїхали отсюда, у москалів.
А якщо не вийде?
Такого ще ніколи не було. Але в нас є план Б. І щоб нас ніхто не підслухав, я включу музику.
Так. Я не поняла. Ви що, теж були на дні рождения Пінчука?
Тільки тихо, ми скрізь. Друзі, навіщо ми показали цю пародію на СБУ? Щоб більше ніхто так не робив. Зрозуміло? Дякую.
Ти моя остання спроба, спроба, спроба. Я твоя найвища проба, проба, проба. І скажи, що ти зі мною робиш мені.